Іде на третій сходинці. Це команда Богдана Степаненка Лонтано. Лонтано має на два залікові пункти. Бій. Кисіль. Кисіль котить у центр. І Олександр Шестерньов відкриває рахунок у цій зустрічі. Друзі, сьома хвилина, один нуль. Еф Ка Лонтано. Команди Євгена Шульги. Роман Зражевський. Максим Оленковський. Оленковський. Зражевський. Котить! А Митник котить у сітку. один один. один один. Середина першого тайму. Зражевський. Ближній. Ай! Брізка Кисіля. Жихарєв допомагає в захисті Кисілю. Харченко, Шестерньов. Тиск на нього здійснює суперник, але Лонтано виходить тут, друзі, в один пас просто на Директоренка, і різниця на табло знову. Шульга. Митник. Удар по воротах. Знову Директоренко. Проти нього зосереджується два суперники, але знаходить шлях м'ячу до партнера Валерій Кисіль. Кисіль, удар у ближній. На Митника. Митник видивлявся Максима Оленковського і його ривок. Лонтано на перехопленні. Директоренко. Дальня! Шест.
Харченко назад. Директоренко відправляє бровкою. Митник відпрацював на перехопленні. Денис Митник щойно пробивав, удар було заблоковано. Харченко нав'язує конкуренцію за епізод. Митник. Залишиться м'яч у підопічних Олександра Уса. Є у них приблизно тридцять секунд. Та коли на обрізку. Гол! Роздягальню від ФК Лонтано. три один Владислав Барановський проводив далі. Розпочався, друзі, другий тайм матчу Вищої ліги за участю Лонтано та ем ел пі Ко. Митник. Зражевський, Зражевський. Ще один Зражевський. Ленець виправився вже Ленець. Ленець іде пас на Шестерньова. Олександр назад відкинув. Валерій Директоренко запускає до штрафної площі. Сергій Лук'яненко забрав. Сергій Лук'яненко віддає передачу на Оленковського. Втрата від Максима. Удар по воротах і добивання. Влітає м'яч у сітку. ем ел пі Ко. Лонтано проводить свій четвертий гол. Оленковський. Зражевський. Зражевський. Грає кіпер. Одержує Давид Гаделія. Праворуч. Денис Митник. Денис Митник. Проти нього Шестерньов. Митник прострілює. Барановський рухається, б'є. Барановський злівий Барановський у центральному колі. Кисіль. Кисіль бере на себе Зражевського. Тут і Гаделя, і Шульга ще боролися, забрали м'яч гравці номінальних гостей. Митник забиває другий гол ем ел пі Ко. тридцять третя хвилина. І чотири два стане рахунок.
Митник. Жихарев. Удар від Анатолія. Шульга. тридцять сьома хвилина розпочалась. Шульга. Шульга забрав страж. Секунд. Митник. І тут летить м'яч у ворота МЛ Піко із власної. Лонтано забиває вже в ході заключної хвилини. Шест. Лонтано оформив дубль. Лонтано, набравши три залікові бали, набере в підсумку тридцять очок за підсумком поточного розіграшу вищої ліги. Лонтано наздожене атлетів.